А оце отак відпрацював той типа недорябчик. Рябенький такий. Різ шикарний після нього. Не такий. Він вже блиск дає, тобто ним попрацювати добряче, то ніж буде просто. Бачите, я не знаю, як це показати. Одним словом, дуже гарний. Працює також швидко. Ну, там з суспензіями потім побавитись, взагалі буде результат шикарний.